Слава Україні! Сьогодні новий день. Пофарбована автівочка, і хочемо її порівняти з е, автівкою, пофарбованою в е, чорний, чорний мат. А, затестувати, протестувати в лісі автівку і з висоти. Зараз їдемо на, на тести. Їдемо на тести, тестувати цю автівку і, і ось цю автівку. І ось цю автівку. І подивимось, яка буде, яка і для чого буде призначена. Все, їдемо далі. А оно все такое белое, как зима, блин, капец.
Оба, бач, оп, і він тут уже починає.
І все, і нема тачки.
Да. Да, і він тут починає терятися. Ну, то есть все, виходить, залежить від е, що, чим воно накрито. Тут, да.
Да. М.
Ну, це цей, звісно, потерявся.
А, а де бус?
Ось.
От прямо бусик.
А,
Та й капітально отсюда, вообще почти не видно.
ну да.
На.
Ні, отсюда ще трошки видно, воно коли близько біля нього, то.
А, осінь, да.
Скоріше жаба дасть цицьки, аніж козак продасть свою волю. Скоріше заржавіє шабля, аніж він віддасть свою зброю. Червоні шаровари, вишиванка біла, хрестик батьківський поближче до тіла. Чубчик чуприна, вуса гонорові, парубки житті, кремезні здорові. Скоріше жаба дасть цицьки, аніж козак продасть свою волю. Скоріше заржавіє шабля, аніж він віддасть свою зброю. Червоні шаровари, вишиванка біла, хрестик батьківський поближче до тіла. Чубчик чуприна, вуса гонорові, парубки житті, кремезні здорові.
Литаври гармати, воювати і співати. Кобзар на бандурі, заспівай і заграй свої думи. Литаври гармати, воювати і співати. Кобзар на бандурі, заспівай і заграй свої думи.
Вогнем і мечем, і з дружнім плечем здобудемо волю, вогнем і мечем, хай як не пече, за кращу долю, вогнем і мечем, і з дружнім плечем здобудемо волю, вогнем і мечем, хай як не пече, за кращу долю.
Кінь, шаблюка, вітер у полі, ніхто не здолає козацької волі. Скорше козак станцює гопак, аніж зажуриться з долі. Кров не вода, розливати шкода, та не той козак, що боїться собак. Конем на суші, чайкою по морю, з булавою шаблею за кращу долю. Кінь, шаблюка, вітер у полі, ніхто не здолає козацької волі. Скорше козак станцює гопак, аніж зажуриться з долі. Кров не вода, розливати шкода, та не той козак, що боїться собак. Конем на суші, чайкою по морю, з булавою шаблею за кращу долю. Литаври гармати, воювати співати. Кобзар на бандурі, заспівай і заграй свої думи. Литаври гармати, воювати співати.